Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Бахчаджиоглу, вчителька алгебри дев'ятого класу. Сьогодні ми продовжимо ознайомлюватися із рівносильними нерівностями, переважно закріплюватимемо отримані знання на практиці. Пригадаємо, які ж нерівності називають рівносильними. Означення. Нерівності називають рівносильними, якщо вони мають одну й ту саму множину розв'язків. Коли ви вчили рівняння, то дізналися, що до них застосовують тотожні перетворення. А також дізналися, що два вирази називають тотожними, якщо їхні значення для довільного значення змінної були однаковими. Рівносильні нерівності дуже схожі на тотожні рівняння. Саме поняття рівносильності не означає, що значення виразів для всіх значень змінної однакові. Проте означає, що якщо певне значення змінної є розв'язком першої нерівності, то буде розв'язком і для другої, і навпаки. Попрацюємо трохи із множиною розв'язків. Приклад один. Виберіть нерівність, множиною розв'язків якої є числа один, два та три. Перший пункт. Х відняти один в квадраті помножити на х відняти три помножити на х відняти два в квадраті більше за нуль. Другий пункт. Х відняти один в квадраті помножити на х відняти три помножити на х відняти два в квадраті більше або дорівнює нулю. Третій пункт. Х відняти один в квадраті помножити на х відняти три в квадраті помножити на х відняти два в квадраті більше або дорівнює нулю. Четвертий пункт. Х відняти один в квадраті помножити на х відняти три в квадраті помножити на х відняти два в квадраті менше або дорівнює нулю. Розв'язання. Перший пункт. Підставмо в цю нерівність, наприклад, х дорівнює одному. І матимемо, що ліва частина перетвориться на нуль. Оскільки нуль не більше за нуль, то х дорівнює одному не є розв'язком, а тому це нешукана нерівність. Другий пункт. Нехай х, наприклад, дорівнює чотирьом.
Тоді ліва частина нерівності дорівнюватиме три в квадраті помножити на один помножити на два в квадраті, що дорівнює тридцять шість, а отже більше нуля. Тому чотири є розв'язком даної нерівності. А отже, множина її розв'язків включає в себе число чотири. Тому ця нерівність також не є шуканою. Третій пункт. У даній нерівності всі множники – це деякі числа, піднесені до квадрату. А тому всі множники є невід'ємними числами. Отже, і їхній добуток більше або дорівнює нулю. Тобто розв'язком цієї нерівності є всі дійсні числа, а не лише один, два та три. Четвертий пункт. Як і в попередньому пункті, маємо добуток невід'ємних множників. Тому ліва частина нерівності невід'ємна. Оскільки ми хочемо знайти, коли ця нерівність є недодатною, то потрібно знайти, коли х відняти один в квадраті помножити на х відняти три в квадраті, помножити на х відняти два в квадраті дорівнює нулю. Добуток декількох чисел дорівнює нулю, якщо хоча б одне з них нуль. Тобто або х відняти один в квадраті дорівнює нулю, або х відняти три в квадраті дорівнює нулю, або х відняти два в квадраті дорівнює нулю. А отже, х має дорівнювати один, три або два. Тобто множиною розв'язків цієї нерівності є числа один, два та три. Отже, це шукана нерівність. Як ви думаєте, чи може множина розв'язків бути порожньою? А складатися рівно з одного елемента, а рівно з двох, а з інтервалу, а з променю, а бути довільним дійсним числом? Подумайте над цими питаннями. Можливо, ви зможете придумати свої приклади, адже відповідь на кожне із запитань вище – так, може. Приклад два. Придумайте нерівність зі змінною х, яка має наступну множину розв'язків. Перший пункт – порожня множина. Другий – число три. Третій пункт – числа три і шість. Четвертий пункт – інтервал від чотирьох до семи. П'ятий пункт – промінь від мінус одного до плюс нескінченності. Шостий пункт – довільне дійсне число. Розв'язання. Перший пункт. Нам уже не раз траплялися такі нерівності, наприклад, модуль х менше від мінус одного.
Оскільки модуль х – це невід'ємне число, то ця нерівність не має розв'язків. Другий пункт. Наприклад, х відняти три в квадраті менше або дорівнює нуля. Тоді, оскільки х відняти три в квадраті невід'ємне, то ця нерівність рівносильна нерівності х відняти три в квадраті дорівнює нулю, яка має рівно один розв'язок. І це три. Третій пункт. Аналогічно до попереднього пункту, умову задачі задовольнятиме нерівність х відняти три в квадраті помножити на х відняти шість в квадраті менше або дорівнює нулю. Бо аналогічно ця нерівність рівносильна нерівності х відняти три в квадраті помножити на х відняти шість у квадраті дорівнює нулю. Добуток кількох чисел дорівнює нулю тоді і лише тоді, коли хоча б одне з цих чисел дорівнює нулю. Тому х відняти три у квадраті дорівнює нулю, або х відняти шість у квадраті дорівнює нулю. Відповідно, розв'язками дійсно є лише числа три і шість. Пункт чотири. Розв'яжемо нерівність х відняти чотири помножити на х відняти сім менше нуля. Маємо добуток двох виразів, який має бути меншим за нуль. Тоді одне з чисел має бути від'ємним, а інше додатним. Є два варіанти. Х відняти чотири від'ємне та х відняти сім додатне. Або ж х відняти чотири додатне та х відняти сім від'ємне. Для першого варіанту, щоб х відняти чотири було від'ємним, х має бути менше чотирьох. А щоб х відняти сім було додатнім, то х має бути більше семи. Оскільки х не може бути одночасно менше чотирьох і більше семи, то розв'язків в даному випадку немає. В другому варіанті, оскільки х відняти чотири має бути додатним, то х має бути більше чотирьох. При цьому х відняти сім від'ємне, тому х менше семи. Отже, розв'язками є числа ще більше чотирьох і менше семи. А це і є інтервал від чотирьох до семи.
П'ятий пункт. Найлегшим прикладом є нерівність х додати один більше за нуль. Тоді, віднімаючи від обох частин одиницю, отримаємо, що х більше за мінус один. Відповідно, розв'язками є всі числа, що більші за мінус один, а це і є проміжок від мінус одиниці до плюс нескінченності. Шостий пункт. Такі нерівності нам траплялися чимало разів. Довільна нерівність, що завжди справджується, є прикладом шуканої нерівності. Наприклад, модуль від х відняти чотири більше або дорівнює нулю. Або ж х додати дві цілих п'ять десятих в четвертому степені більше за мінус сім. Розв'язками цих нерівностей є всі дійсні числа. А чи знаєте ви різницю між вживанням або А, або Б та А або Б? В математиці це може відігравати величезну роль. Якщо вживають або А, або Б, то мається на увазі, що треба вибрати щось одне – або А, або Б. Якщо ж сказано А або Б, то може бути окремо А, окремо Б, або і А, і Б разом. Отже, сьогодні ми продовжили знайомство із рівносильними нерівностями та закріпили поняття множини розв'язків на практиці. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!